Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, добуваю крайні години відпустки і з коханою дружиною Маргариткою заїхали на озера. На озера Солоні Слов'янська. Оце дорога туди пряма на Райгородок, Сіверськ. І от нерідко там козаки, які там їдуть з бойових задач. Там он під'їсти, підпити, тут покупатися, там далі ще слов'янські різні озера солоні. От, і навіть минулого літа, це я перший раз цього сезону відкриваю, цього літа відкриваю сезон, першого разу тут купаюся. Минулоріч ми з Маргариткою, коли приїхали з відпустки пару разів, ну точніше тут купалися, от, теж там пару робили етерів, записів про це. Цього разу, що мене особливо тішить, ось цей свіженький плакатик, оголошення на стовпі. Можна бачити за його станом, що воно свіженьке, новеньке, гарненьке і, звісно, людською українською мовою. Так, тому що деокупація мовна Донеччини – це тривалий процес, і це тривалий процес, успіхи в якому ми бачимо щодня, щотижня, щомісяця у таких містах, як Слов'янськ, Дружківка, Краматорськ. Так, це там, де найбільше задіяні наші помічники, наші команди, які працюють коштом з банки, на ваші пожертви, зокрема, на мої доходи. От. І оце ось один з результатів нашої роботи. Так? Тобто, що це означає? Це означає, що вже коли створюють якісь публічні речі, вже не роблять москвороті, не роблять московицькою мовою головною зброєю московитів проти української нації, проти української держави, а роблять гарною людською українською мовою. Таким чином формують правильну україноцентричну свідомість, правильні вібрації і переможний рух. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. Дуже раджу. Вода солона, аж гірка. Дуже гарно тут купатися.